Любі друзі миру, від чого залежить наше життя і що впливає на наше служіння? Часто вік гальмує наш рух вперед. Або це думки, що я занадто молодий, або старий, мені пізно. Треба прагнути стати професіоналом в духовній сфері. Теологія – це наука, її треба вчати. Треба поєднатися з пастирями, щоб їх віра стала моєю вірою, щоб їх рух вперед став і моїм, і щоб я не задоволився малим мізером, який є у мене. У служінні нам також заважає самоправедність. Вона виносить вирок кому-то або собі. Так Юда замість покаяння засудив себе і повісився. Самоправедність – це проява гордості, вона не може любити. Треба каятись, зрікатися. Досягнув чого-то, багато стають вельможами, їм хочеться господарювати, а треба служити людям, як Ісус, як наші пасторі. Важливо бути смиренним Богу і Божим людям. Тільки смиренних, вірних Бог благословляє. Також треба забирати душу з цього світу, а не крадати з інших церков. Бог проти розділу. Це гріх. Треба не забувати, що є плотське християнство, є духовне. Тестувати себе на предмет ученичества і необхідно перебувати у покаянні. Підписуйтесь на канал Салтаненко, щоб знати правду.